Розбирала ось я листи за сьогодні на порталі і дивилася, що там нам пишуть різні піарники, різні компанії. І пригадалося мені те, що я обговорювала зі слухачем інтенсиву, здається, в четвер минулий. Ми спілкувалися, і мені слухач курсу, коли ми вже дійшли до кроку обговорення каналів просування, я там розповідала, звичайно, про можливості різних піар-інтеграцій, і ми це все обговорювали. І сказав, що я багато що пробував і нічого в мене не виходило. І я запитала, чому ж не виходило? І він мені каже, що так як ми бренд на старті, то, звичайно, ми не можемо платити повний прайс блогерів і там повний прайс за публікації на різних нішових онлайн-майданчиках. І каже, я просто писав і мені відмовляли. Я кажу, а що ж ви писали? Він казав, що ну ось ми маленький бренд, опублікуйте для нас, будь ласка, ось е, таку-то статтю, бо нам це дуже потрібно. І ось так співпало, що я розбираю пошту і бачу, що мені пише е, великий бізнес в Україні, великий, не малий, не середній, а великий бізнес. І піарниця пише, що ми от хочемо такі-то, такі-то проекти, ми хочемо такі-то, такі-то різні варіанти співпраці. І ми так хочемо, і так хочемо, і питаю в кінці, це ж безкоштовно. <laughs> І, звичайно, редакція дає відповідь, що ось наші умови, а ось прайс. Ну, <laughs> як це може ще інакше працювати? І ці люди пишуть, а ми готові співпрацювати тільки безкоштовно. От підкажіть мені, чи треба відповідати цій людині, що співпраця – це тоді, коли спів? Це тоді, коли нам щось дають, і ми щось даємо у відповідь. Це не тоді, коли ви прийшли в магазин і кажете, я хочу риби, я малий бренд, але я хочу риби, дайте мені риби, але безкоштовно, бо я малий бренд. В магазині ж це так не працює. Це не працює так в якомусь салоні краси, не працює так у барі, мабуть, куди ця людина піде. Але коли бізнес або бренд звертається до блогерів та до ЗМІ, пропонуючи просто обслуговувати їх безкоштовно, це означає, що вони знецінюють це, а отже, не треба їм.